Письменник Олесь Гончар у своєму щоденнику описує тотальну русифікацію суспільно-політичного життя радянської України. Українській мові совєти милостиво залишали сферу колгоспного ринку. До пори до часу. Отож, 73-й рік, знаменна подія вручення радянській Україні ордену дружби народів. Оскільки радянська дружба народів сильно страждає від використання української мови, то всі урочистості відбуваються російською. У 77-му році Олесь Гончар фіксує, що українські радіостанції стають двомовними. Звісно, що це не випадковість. Коли націю змушують перейти з української мови на російську, то двомовність є необхідним етапом. Дві мови в ефірі – це дикість, але нас до цього привчили, і ми навіть почали сприймати це як норму. Пригадую, що мені було дуже незвично почути, що в передачах української студії Радіо Свободи всю російську мову дублюють українською. А зачем? І так поймут. Десь таке розуміння вже було в головах більшості українців. В записі за серпень 78-го року Гончар описує, що питання того, якою мовою буде говоритись доповідь, обговориться на комітеті, котрий займався підготовкою до святкування річниці Толстого. При цьому на Гончара здійснюється тиск, оскільки він хоче виступати українською. Негоже чествувати російського писателя українською холопською мовою. Потім до нього підходять окремі товариші і вимагають відповісти, якою мовою він планує виступати. Очевидно, що ця група товаришів дуже не хоче виступу українською. Як очевидно і те, що це не є їх персональною ініціативою. Наступного дня Гончар робить запис про слухи, що була вказівка зверху, щоб не допустити виступу українською мовою. Напевно, щоб не руйнувати дружбу народів. Лютий 79-го року. Ще одне велике свято – 325-річчя воз'єднання Росії та України. Гончар не дарма взяв слово «воз'єднання» в лапки, бо ніякого воз'єднання не було, але це окрема історія. Так от, плоди, так би мовити, воз'єднання такі, що немає жодної промови українською мовою. При цьому він згадує, що 25 років тому, коли святкували 300-ліття, всі урочистості велись українською мовою. Через кілька днів Гончар занотовує, що українська мова виганяється звідусіль, і зі шкіл, і з офіційних заходів. Березень 79-го року. Гончар описує, що виступав в Академії наук України, і його виступ був єдиний українською мовою, і президія сприйняла це дуже напружено. У червні 79-го року по телебаченню транслюють ювілей українського комсомолу. Щоправда, жодного слова українською там не звучить. Вочевидь тому, що український комсомол ніякий і не український. І Гончар робить логічний висновок, що він живе в окупації. Так воно й було. І зараз Росія переслідує такі ж цілі. По-перше, позбавити українців державності, а по-друге, позбавити їх мови. І тоді зробити з них настоящих русських.
Березень 80-го року. Олесь Гончар знову на зборах Академії наук. І знову все російською. Ніякого сорому, як пише він. Травень 81-го року. Відкриття якогось музею в Києві. Думаю, ви самі зможете закінчити думку. Так, жодного слова українською мовою там не звучить. Грудень 81-го року. Приймається шовіністичний циркуляр, котрим заборонено вивозити періодику, надруковану українською мовою за межі радянської України. Для мене ціль подібного очевидна. Це зроблено із метою пришвидшити асиміляцію та русифікацію українців, котрі проживають за межами своєї республіки. Радіо та телебачення навколо них лише російською, і тепер треба позбавити їх і українського слова, і тоді вони швидше русифікуються. Також він згадує про нападки на український тлумачний словник. Москва протягом усього часу існування Радянського Союзу воювала проти українських словників. Січень 82-го року Гончар описує, як його, всупереч всім його регаліям і всупереч обіцянкам, поставили у кінець списку доповідачів, аж після рівня виступу студентів. Він вважає, що це було зроблено спеціально, оскільки всі знали, що він буде виступати українською мовою. Я згоден з подібною версією. Якщо пускати сюжет про цей захід на телебачення, то простіше просто відрізати останній виступ українською і не займатися склейкою плівки. Економія трудових ресурсів. Тут він знову описує дискримінацію виступів українською мовою. Центральне телебачення не збирається дублювати виступи українців і тому просто не пускає їх в ефір. Січень 88-го року. Союз нерушимий вже починає помаленьку рушитись. Але партія все ще стелиться перед Москвою, і тому на пленумі ЦК КПУ всі виступи йдуть виключно російською. Звісно, що це не випадковість. Тема доповідей та їх мова завчасно погоджувались. Відео із спогадами про те, як Щербицький ініціював русифікацію української компартії, є в мене на каналі. Жовтень 89-го року. Союз нерушимий починає рушитись наскільки очевидно, що на пленумі Компартії України вже звучать доповіді українською мовою. Гончар називає це історичною подією, бо вперше за 25 років він чує на пленумі виступи українською. Це ж треба, Україна начебто засновник ООН, а в вищому партійному органі заборонялись виступи рідною мовою. До речі, статус радянської України як засновника ООН – це фейк та очковтирательство. Але про це я розповім іншим разом. Підписуйтесь.